Маленькі актори із гуртка акторської майстерності театральної студії "Бавка" у перерві між виставами розглядають вертеп.
А люди, з чого ви зробили?
Люди ліпляться з глини.
Вау!
Вона сама застигаюча, ви з неї як з пластиліну ліпити, ліпити.
А травичка?
А це в лісі я назбирала мох, його висушила. І потім справжній так.
На запитання дітей відповідає майстриня, яка виготовила вертеп своїми руками.
Ця робота, вона дуже якби непроста, і жодна дитина, можливо, б не змогла це виготовити самотужки.
Тут зображений Ісус та його батьки і царі, які прийшли дарувати йому дари, адже вони знали, що скоро народиться новий цар. Я побачила янгола і саме більше мене зацікавила, та пещера, з чого жінка зробила.
Печеру робила із будівельної піни, розказує Марина Ковач. Виготовила останньою, щоб об'єм підлаштувати під розмір фігур. Усю композицію робила майже 3 місяці. Ідею виготовити саме вертеп для лялькового театру запропонувала головна режисерка театру Наталія Орєшнікова.
Я давно знайома з пані Наталією Орешніковою, і хотіла її просто підтримати, бо знаю, що в театру дуже обмежені зараз ресурси. Бо це можна використовувати багато років поспіль, кожного року. Всі готуємося до Різдва, і це буде актуально і не рік, і не два, і не три.
Я рада, що він у ляльковому театрі, тому що для мене, наприклад, вертеп – це про любов, про абсолютну любов. Не тоді, коли ми любимо за щось, тому що, а навпаки, просто любимо і все.
Марина Ковач каже, процес створення вертепу почала із виготовлення фігур головних персонажів.
Ліпилися спочатку обличчя, ручки, розмальовувалося, фіксувалося це все. А потім потрошки деталі за деталями, щось зразу виходило, щось треба було переробляти. Ослик робився в три заходи. Спочатку я зробила, мені здалося, що дуже довга морда. Треба було морду ту вкоротити, потім вуха, воно ослизаєць таки получився. Потім вже зліпила, натерла його воском, щоб він не пошкоджувався від вологи. І дивлюся, щось йому не вистачає. Потім побачила, що не вистачає гриви. Розковиряла, доліпила гриву.
Слово «вертеп» запозичене зі старослов'янської мови і означає «печера». У таких композиціях показують сцену народження Ісуса. Марина Ковач пояснює, чому зробила вертеп.
Як правило, Різдво зараз обмежується яскравими гірляндами на ялинці, якимись подаруночками. Але інколи дітей треба вертати до більш глибоких знань, щоб вони розуміли, наскільки це важливо для нас, чому ми це святкуємо, чому ми так згадуємо, чому за вечерю сідають тільки коли зірка перша зійде.
От, ну, такі деякі дрібниці, але вони дуже важливі.
Марина Ковач виготовила вертеп за власні гроші. Різдвяну композицію подарувала Закарпатському академічному обласному театру ляльок "Бавка". Вертеп розмістили у фоє театру, де відвідувачі зможуть побачити композицію упродовж різдвяних свят. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.